тридцять одна тисяча сімсот п'ятдесят сім. Саме стільки жінок зараз служить у Збройних силах України. Тому, коли президент України у своїх зверненнях дякує не тільки захисникам, а й захисницям, це не просто данина толерантності, а сухий факт. У цьому відео покажемо наших красунь, як вони несуть службу, і розповімо декілька їх історій. Поки ми дістаємо нашу відеопаляницю з печі, у вас є час підписатися на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тепер починаємо. Знайомтесь, це Тетяна, мама двох дітей, а за сумісництвом спонсор гарячих путівок у пекло для орків. двадцятитрирічна дівчина служить в З С У навідницею самохідної артилерійської установки. Тетяна стала відомою завдяки відео в Тіктоці, на якому вона виконує свою роботу. Ролик набрав уже понад мільйон переглядів. Що цікаво, відео не постановка.
Це була дійсно бойова робота, коли ми поражали дійсно ворожі, ворожі цілі.
На рахунку артилеристки вже понад десять одиниць знищеної ворожої техніки. У Тіктоці дівчину можна знайти за ніком Принцеска, нижнє підкреслення, тринадцять. Тетяна служить у Збройних силах уже п'ять років. Спочатку, як і більшість дівчат, була медиком, але в один момент їй стало цього замало. Конотопську Ксену принцесу воїна вже нагороджено медаллю захисника вітчизни, а керівництво подало рапорт на те, щоб призначити її командиром гармати.
Принцеска. Я принцеска. Кажу, ну я же девочка, блондинка, люблю розовый.
А це Катерина. Вона офіцерка тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Ця бригада виконує бойові завдання на Донбасі ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Дівчина розповідає, що намагалася потрапити в З С У п'ять років, і минулого року їй це вдалося.
Мій візит до військкомату був ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, я була на другому курсі університету, але дивлячись на мене, мені казали: ти йди, можливо, ти передумаєш, можливо, ще щось.
Минуло вже дев'ять місяців, як вона заступила на службу.
Для того, щоб люди могли жити вільно під своїми законами, вони могли вільно обирати владу, вони вільно могли обирати кожен свій наступний крок.
Офіцерка Олена перебуває на фронті з першого дня повномасштабної війни у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Обстановка тут напружена. Проти нас постійно працює артилерія, а іноді авіація, танки і БТРи. Так, іноді мені страшно, тому що не бояться тільки божевільні, розповідає Олена. Але війна подарувала дівчині не тільки обстріли, а й нареченого. Обранець, з яким вони зустрічалися і захищають Україну разом, освідчився Олені на другий день війни. Весілля буде після перемоги, а поки захисниця зосереджена на досягненні цілі.
Ми зараз пишемо нову історію, і ця історія переверне весь світ і все життя українського народу. І вже очевидно, що ми переможемо, бо такої сили духу, як в українського народу, в українського війська, в кожного українця немає ніде. А це Кіра, вона одна із співзасновниць проекту «Реаніметро», метою якого є оснащення дефібриляторами станцій метро та навчання працівників метрополітену першій допомозі. На війні Кіра боронить Україну, працюючи парамедиком в організації «Госпітальєри». До вторгнення Росії вона також працювала в Комітеті Верховної Ради з питань протидії і запобігання корупції. Міла також є співзасновницею «Реаніметро» і так само пішла воювати. Вона бойовий медик та інструктор з тактичної медицини. Маша – продовження історії «Реаніметро». Вона обличчя компанії, а також помічниця фонду «Повернись живим», заступник директора бюджетної організації «Український ветеранський фонд» та інструктор з тактичної медицини. Аліна також захищає нас у якості парамедика. Змінила депутатський мандат Київської міської ради на фронт. Серед жінок військових популярною є професія снайпера. Олена має величезний досвід, адже пройшла всю війну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Україну пішла захищати в перший же день вторгнення разом з Галею, своєю гвинтівкою. Взагалі в українській армії близько шістнадцять відсотків військовослужбовців жінки, і їм там ніхто не дивується. Зараз всі настільки звикли до жінок у війську, зокрема й на передовій, що якщо командир нормальний, жінкам служити не важче, ніж чоловікам. Щоправда, днями дві мої підлеглі відпросилися в мене, знаєте куди? Зробити манікюр, розповіла Олена. Що ж, якщо наші дівчата встигають у перервах між боями робити собі манікюр, то сумнівів у нашій перемозі бути не може. Дякуємо нашим захисницям за мужність і бажаємо якнайшвидшого повернення додому. А на цьому на сьогодні все. Почуємось.